Найсучасніший аквапарк Західної України. І я там побувала. Не просто побувала, ходила туди чотири дні поспіль. Ну дуже сподобався. Територія величезна. Це комплекси з басейнами, водними гірками, спа та термальними басейнами. Вхід на цілий день у вихідні коштує п'ятсот гривень. Найбільше запам'ятався це басейн з солоною водою. У ньому завжди було небагато людей, тому що в основному всі плавали в звичайному басейні або в басейні з хвилями. До речі, в цьому басейні завжди була нереальна кількість людей.
Я би навіть сказала би дітей. Все-таки щось є таке магічне в цьому басейні, і це звук хвиль, бо складається відчуття, нібито ти на морі.
Але те, заради чого ми сюди прийшли, це оздоровчий термальний басейн зі всякими магніями, кальціями і так далі. Періодично там запускається потік води, який класно масажує все тіло. Такі термальні басейни – це взагалі от топ. Ну і вишенька на торті – це теплі джакузі всередині аквапарку. Вода тепла, постійно булькоче, робить масаж спини. Встати з такого джакузі взагалі нереально. І плюс на цьому поверсі ще знаходиться соляна кімната, сауни, в яких також дуже кайфово провести час. В цей аквапарк з'їжджаються всі з Західної України. Блін, ну дуже пощастило тим, хто живе поруч. Тут класно відпочити, релакснути і ще й оздоровитися. Рекомендую.